Куди я взяла епіграфом «І ллється слово Божа сила», і Тамара розпочинала так само, тому що це дуже актуально, якраз проходить через всю її поезію. У чому ж секрет творчості Тамари Ткачук-Гнатович? Усе, як на мою думку, дуже просто. Цей секрет у її любові до рідного краю, до батьків, а передусім до отчого витоку з незвичною назвою «Передмірка», про що говорила Марійка Баліцька. І я на якусь мить уявила собі Тамариних пращурів. Перш ніж щось робити, вони приступали, напевно, до молитви. Не канонічної, а тієї, котра народжується в невидимих глибинах сердечного колодязя. Мабуть, це про них відома українська приказка «сім разів відміряй, а вже потім ріж». Тобто попередньо зроби мірку. Насправді це своєрідна предтеча народження предковічної мудрості, яку вміє і має щастя черпати в передмірці пані Тамара. Закодована мудрість нашого народу дивовижним способом ще й досі збереглася у назві її рідного села. І не тільки. В імені авторки також криється пригорща ведичних знань. Судіть самі. Я просто спробувала розібрати по буквах її ім'я. Ра – Бог сонця, Ма-Ра – богиня землі. Поєднання двох енергетичних потоків земних і небесних. А якщо прочитати ім'я з кінця, то вийде слово «Рама», що в перекладі з санскриту означає «той, хто несе радість і блаженство». Тамара Ткачук-Гнатович несе світові радість через поетичне слово, і як з цим не погодитися? Уявляєте, Богдан Іванович, ви сидите між двох Тамар?
Я спеціально їх
Я чую, зі мною щось діється, але приємне діється.
Так. А ще я хотіла сказати, що мені пощастило, я просто не встигла прочитати книжечку «Чотири пори року», про найкращі чотири пори року, ось вона лежить вдома. Я її взяла з собою в дорогу в Індію і там робила рецензію. І там було дуже добре це робити, бо там було дуже тепло. І коли <laughs> там було дуже жарко, то я тут читала про пору року зиму. От.
І дуже багато написала про зиму.
І дуже багато, до речі, мені написалося про зиму, там практично 3 сторінки рецензії, а решта потрошки на кожну пору року. Але я прийшла до висновку, що насправді тут не про 4 пори року, а про п'яту пору року. Просто ніхто цього не помічає. Тому що ця книжечка – це профілактика для батьків, для дітей від того світу жорстокості, в якому зараз, я не боюсь сказати цього слова, живуть наші діти. Світ, в якому знецінилися абсолютно всі загальнолюдські моральні цінності. І якщо батьки будуть читати цю книжечку, то вони будуть не просто пам'ятати, вони просто, знаєте, будуть згадувати. Тому що зараз такий вік, комп'ютерна епоха просто так захопила все на світі. Вони просто будуть згадувати те, про що Тамара наголошує, що дітей треба привчати до працелюбності, дітей треба привчати до патріотизму, до любові до рідного краю, І вони дуже легко будуть знаходити дорогу до своєї душі саме через цю книжечку. І це робить Тамара, і я їй дуже вдячна за те, що вона дає кожного разу такий гарний шанс причаститися, або, як любить казати наш голова Євген Іванович, скупати свої очі в читанні. От, то я це мала щастя скупати свої очі, аж окуляри вже наділа. В читанні Тамарина. Дуже дякую, Тамара.
Дякую.
Дякую.